Как надо дивитися пока как бы, время идет, нужно делать.
Я зверху кину флешку.
О, прикольно.
На 6 метрів у каналізаційний колодязь спускається працівник служби водовідведення Кропивницького водоканалу. Роблять це, аби прочистити трубу діаметром 50 сантиметрів. Вона забита на 90%, розповідає начальник служби Ігор Сікорський.
З допомогою гідродинамічної машини бруд, що знаходиться безпосередньо в трубах каналізаційних, вимивається до колодязів, звідки вже ручним способом, методом виймається ззовні.
Каже, роботи тут розпочали 3 тижні тому. Забита каналізація підтоплювала підвали багатоповерхівок.
Це спальні мікрорайони, вулиця Незалежності, Леоніда Каденюка працює, а також декілька домів з вулиці Героїв України. Здебільшого в трубі знаходяться рештки, які не розкладаються. Також звідси вже виймали декілька таких великих, знаєте, клітчатих сумок. Це різні наповнювачі для туалетів кошачих, це, знову ж таки, ганчір'я, багато будівельного сміття. Викидають його до нас у колодязі.
Говорить, за день прочищають по 50 метрів труби. Із кожного каналізаційного колодязя дістають 500-600 кілограмів осаду та сміття.
Дитячі іграшки. Буквально на прошлому тижні достали самокат з труби, який взагалі весь став поперек труби, заріс цими відходами, і проблема не вирішувалась досить довго, поки ми його тут не достали. Тобто він не знаходився безпосередньо в колодязі, а десь на проміжку там, 20 метрів в трубі. Був надувний крокодил, ігрушка така. Все через колодязі робиться, все через колодязі, як диверсія якась.
Усередині труби працівники перебувають по черзі 15-20 хвилин. А перед тим, як спуститись, колодязь провітрюють, розповідає слюсар Олексій Манюта.
Ну, очень тяжело, дышать тяжело. Чтобы люди с пониманием относились к нашей работе, и было бы и нам проще, и им было бы не воняло бы, не забивалось бы и так далее. И канализация ж, если забита жиром, то жиром, то это понятно. А если тряпками, то зачем? Зачем кидать тряпки в канализацию? Как люди нам говорят, мы вам за это деньги платим, это того не стоит.
Голову! Диви, шлангу не рубани.
Нічого не можна кидати такого. Бумаги, тряпочки, всякої оцеї нехорошої потребу.
В принципі, що здоровий глузд каже не кидати, то і не кидають. Туалетний папір. І салфетки мокрі теж. Все, що угодно, що може забити трубу.
Чистити цю трубу планують ще тиждень, сказав начальник служби. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.